На Мукачівщині між селами Руська Кучава та Шкуратівці закарпатські правоохоронці виявили тіло жінки з ознаками насильницької смерті. Про зникнення особи 1 липня заявила знайома потерпілої. Підозрюваний у скоєнні злочину співмешканець убитої. Під час допиту чоловік зізнався у вбивстві та розповів про аналогічний випадок, який трапився 2 роки тому. Тоді він позбавив життя свою цивільну дружину та заховав її тіло. Оскільки про зникнення першої жертви до правоохоронних органів ніхто не звертався, кримінальні провадження жодним органом досудового розслідування не відкривалися. Під час слідчого експерименту поліцейські разом із прокуратурою виявили і тіло першої жінки у селі Руська Кучава у підсобному приміщенні домогосподарства убивці. 30-річний чоловік раніше вже був судимий за умисне тілесне ушкодження, яке спричинило смерть потерпілого. Наразі підозрюваного у двох убивствах чоловіка Мукачівський міськрайонний суд взяв під варту на 60 днів. Сьогодні його перевели до СІЗО.
1 липня 2016 року до Мукачівського районного відділення поступило повідомлення від одної з мешканців села Руська Кучава Мукачівського району про те, що вона вже 3 дня не бачить свою сусідку, тобто немає з нею зв'язку. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Значить, вжитими заходами було встановлено, що остання проживала своїм співмешканцем, який раніше був судимий за нанесення тяжких тілесних ушкоджень, які потягли в подальшому смерть. В зв'язку з чим виникла підозра, що останню могли позбавити життя, а саме вищевказаний співмешканець. Продовження пошуків ми здійснили наступного дня, задіючи вже центр кінологічний і майже весь особовий склад райвідділу. Вжитими заходами дійсно у фруктовому саду неподалік села Руська Кучава було виявлено тіло померлої. Безпосередньо працівниками кримінальної поліції було вже здійснено заходи щодо затримання особи, тобто співмешканця, так як усі обставини вказували, що саме він скоїв дане кримінальне правопорушення. Після затримання останній не мав куди вже діватись, розказав про обставини скоєння ним вищевказаного кримінального правопорушення і, крім того, маючи інформацію, що приблизно 2 роки назад таким чином пропала і перша його співмешканка. І було вжито заходів щодо перевірки цієї інформації на предмет, чи не міг позбавити життя її. Так, дійсно, він зізнався, так як вже не мав куди діватись, і в ході слідчого експерименту з вказаною особою у нього за місцем проживання в підсобному приміщенні було виявлено тіло померлої 2 роки назад, тобто вбитої ним першої співмешканки. На даний час особа затримана у порядку статті 208. До суду подано клопотання щодо обрання відносно нього запобіжного заходу у виді тримання під вартою, оголошено про підозру за частиною 1 статті 115, триває досудове розслідування. Якщо буде доведено оба злочини і враховуючи минуле, можливо і довічне позбавлення волі.